Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України десять копійок дві тисячі дванадцятого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось такий має вигляд. На реверсі монети бачимо зображення десять копійок та ягоди калини по колу в гронах. Аверс монети має по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата дві тисячі дванадцятий та по боках листя каштана з колоссям пшениці. Гурт монета має мілку насічку, ось така вона. Є на сьогоднішній день попадають цікаві різновиди монет, які колекціонери купують дорого. Якщо вам попала монетка десять копійок дві тисячі дванадцятого року, виготовлена в іншому металі або магнітна, ціна на таку монетку на сьогоднішній день, друзі, договірна. Ну, приблизно розпочинається від ста п'ятдесяти до двохсот доларів, в залежності від стану монетки та металу, з якого виготовлено. Також є цікаві браки та повороти, які також коштують дорого. Зокрема, якщо вам попав поворот на сто вісімдесят градусів, ціна на таку монетку на сьогоднішній день розпочинається від вісімдесяти до ста п'ятдесяти доларів, у залежності від стану монети. Є також попадають цікаві браки, такі як аверс-аверс, реверс-реверс. Вигляд монетка буде мати з обох сторін, якщо це аверс-аверс, ось такий. Ціна на таку монету на сьогоднішній день також договірна. В кого є такі монети, пишіть, друзі, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити палець вверх. Всім пока!